Усім привіт! Це подкаст про цінності та права людини і точка. І я його авторка та ведуча Таня Касьян. І сьогодні фінальний епізод нашого другого сезону, присвяченого правам людини та кіно. Цей подкаст створено за підтримки фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні. Я думала про те, про що би поговорити на кінець року, і захотілося про правосуддя. Нам всім дуже не вистачає зараз цього відчуття, що зло та кривдник може бути покараний, що справедливість та чесність перемагає. Тому я зібрала у підбірку не просто судові драми, а фільми, засновані на реальних подіях, де добро таки перемогло зло. Фільм «Обвинувачені» 1988 року викликав багато суперечок після виходу на екрани через графічне зображення групового зґвалтування. Незважаючи на це, він отримав широке визнання критиків, багато з яких високо оцінили гру акторів і достовірне зображення теми. Отримав він і комерційний успіх та був обраний як один з найкращих фільмів року. Ну а акторка Джоді Фостер отримала свій перший «Оскар». Через 3 роки після цього вона отримає і другий за «Мовчання ягнят». Сюжет «Обвинувачених» заснований на реальних подіях. У 1983 році 21-річну дівчину на ім'я Шеріл Арауджо зґвалтувала група чоловіків у барі. Насправді, через жорстку тематику кіностудія скептично ставилася до створення фільму, та й продюсерам було вкрай важливо знайти на головну роль актрису, яка б приносила прибуток. На цю роль пропонували багато відомих – Кім Бесінгер, Демі Мур, Крістін Девіс, але всі вони відкинули пропозиції. Щодо Джоді Фостер, то вона лише нещодавно закінчила Єльський університет і не зняла жодного успішного фільму під час навчання, тож продюсери не робили на неї ставку. Та врешті-решт, після численних прослуховувань, вона здалася найкращою кандидатурою на роль Сари. За сюжетом, після того, як Сару прилюдно зґвалтували в барі, вона разом із заступником окружного прокурора намагається домогтися справедливості. Проблема лише в тому, що усі в залі суду вважають, що це вона спровокувала нападників. Незважаючи на суперечливість деяких моментів, зокрема рішення режисера зобразити сам злочин, фільм випередив свій час, піднявши жахливу проблему, а саме те, як суспільство та суд ставиться до постраждалих від насильства. Що ж до реального випадку, під час судового розгляду справи адвокати обвинувачених настільки допитували Шеріл Арауджо про її власне життя, що ця справа стала широко розглядатися як шаблон для звинувачення постраждалої у справах про зґвалтування.
Ба більше, цей злочин отримав національне висвітлення, і під час трансляції судового процесу було оприлюднене ім'я Шеріл. Після цього випадку деякі штати прийняли законодавство про захист імен постраждалих від зґвалтувань. Увесь судовий процес став настільки резонансним, що також увійшов окремим епізодом до документального серіалу Trial by Media на Netflix. Наступний фільм «У центрі уваги» присвячений гучному скандалу навколо католицької церкви. У 2001 році журналістська група газети The Boston Globe почала розслідувати випадки сексуального насильства в католицькій церкві. Спочатку, розслідуючи одну історію, команда виявила тривожну тенденцію, що стосується інших священників у штаті Массачусетс. Більше того, корені цього зла тягнуться аж до 1976 року.
Люди, сайт на зв'язку.
Якщо ви хочете зрозуміти причину кризи, то починати треба з обітниці безшлюбності. Моїм першим відкриттям було те, що лише 50% є незайманими. Більшість із них мали секс дорослими. Але факт у тому, що це утворює культ таємності і розвиває толерантне ставлення до педофілії.
Ви вірите у те, що церква не здогадувалася про цю кризу?
Так, звичайно. Після першого великого скандалу в Луїзіані Том Дойл, секретар папського нунція, став співавтором документу, в якому йшлося про пасторів, педофілів і мільйонні покарання. Це було у 85-му.
Хто бачив цей звіт? Хтось з ієрархів?
А вже ж. Дойл намагався представити звіт на національній конференції католицького єпископату. Насправді, кардинал Лоу на початковому етапі допомагав у підготовці звіту, але потім відступив і відклав.
Ми думаємо, що у цьому брали участь щонайменше 13 пасторів у Бостоні, тож це дуже серйозно. Це відповідає вашим уявленням про проблему.
Ні-ні, Робі, це надто мало. Я думаю, 6% мають сексуальні стосунки з неповнолітніми.
Які 6%?
6% пасторів.
Скільки пасторів у Бостоні?
15 тисяч. 1% – це 15, 6% – це 90.
Гаразд. 90 пасторів.
Таке можливо?
З точки зору цифр, так. І це відповідає результатам моїх спостережень.
Якщо говорити про реальні події, за якими було знято фільм, то газета Boston Globe опублікувала результати розслідування, яке призвело до кримінального переслідування 5 римо-католицьких священників і привернуло увагу громадськості до сексуального насильства над неповнолітніми з боку католицького духовенства. Пізніше ще один обвинувачений священник, який був причетний до скандалу, також визнав свою провину. А в результаті журналістського розслідування було відкрито 249 кримінальних справ. Власне, про це все і знято фільм з Марком Руфало, Рейчел МакАдамс, Стенлі Туччі та Майклом Кітоном у головних ролях.
Кіно було відзначено сотнею номінацій на різні нагороди. Більше 30 медіа внесли його у топ-10 фільмів року. Рейчел МакАдамс та Марк Руффало отримали номінації на «Оскар», а сценаристи та продюсери таки отримали свої золоті статуетки за кращий сценарій та кращий фільм відповідно.
Нам потрібна повна картина. Це єдине, що допоможе покласти цьому край.
Тоді давайте скажемо про це Бену, хай він вирішує.
Ми скажемо Бену, коли я скажу, що вже час.
Вже час, Робі, вже час. Вони знали і дозволили цьому статись з дітьми. Так. Це міг бути ти, це міг бути я, це міг бути будь-хто з нас. Ми маємо притиснути їх. Ми маємо показати, що ніхто не має права так чинити. Ніякий пастор чи кардинал, чи навіть папа.
Все сказав.
Так сказав. Чорт забирай.
Щодо католицької церкви, після перемоги фільму в номінації «Найкращий фільм» на «Оскарі» ватиканська газета «L'Osservatore Romano» опублікувала колонку, в якій запевняла, що це не антикатолицький фільм. А Радіо Ватикану повідомило, що взагалі-то священнослужителі в Римі навіть рекомендують це кіно один одному. Один з моїх улюблених фільмів – картина з Джулією Робертс у головній ролі «Ерін Брокович». Приблизно раз на 2 роки я її переглядаю. Особливо раджу, коли здається, що нема ніякого світла у кінці тунелю. Фільм був високо оцінений за те, як детально демонструє розслідування та важку роботу, необхідну для підготовки справи та представлення її в суді. Але особисто для мене картина є взірцем того, який інколи вплив може мати одна людина, яка готова змінювати світ на краще, і чому так важливо не здаватися. Отже, дія фільму відбувається на початку 90-х. Ерін Брокович, одинока мати з 3 дітьми, отримала травму ДТП та подає до суду. Проте через запальну поведінку у суді вона програє. Її адвокат Ед намагається уникати Ерін, проте одного дня вона приходить до нього в офіс і каже, що їй потрібна робота, адже рахунки самі себе не оплатять. З жалю Ед дає їй справу про нерухомість, в якій Тихоокеанська газова та електрична компанія PG&E пропонує придбати будинок Донни Дженсен з Каліфорнії. Ерін здивувалася, побачивши у справі медичну документацію. Виявляється, у Донни було кілька пухлин, а у її чоловіка лімфома Ходжкіна. Та компанія PG&E завжди надавала лікаря за власний кошт. Ерін намагається докопатися, в чому інтерес компанії, і дізнається про забруднення ґрунтових вод хромом. Проводячи своє розслідування, Ерін не з'являється в офісі, через що Ед звільняє її. Яким же було здивування, коли його співробітниця накопала справу на кілька сот мільйонів доларів.
Давайте відверто. 20 мільйонів доларів – це більше, ніж ці люди могли і мріяти.
Я зараз вибухну. По-перше, у нас уже понад 400 позивачів. І всі ми знаємо, що насправді їх набагато більше. Може, ці люди не такі освічені, але поділити вони уміють. І ваші 20 мільйонів – це дрібниця, якщо поділити це на всіх.
Ерін.
А по-друге, ці люди не мріють розбагатіти. Вони мріють бачити, як їхні діти плавають у басейні і не бояться, що через 20 років їм доведеться видаляти матку, як нашій клієнтці Розі Діас. Чи що у них пошкодиться хребет, як у Стена Блума, іншого нашого клієнта. І перш ніж ви прийдете сюди з іншою ідіотською пропозицією, я раджу вам подумати, скільки коштує ваш хребет, містере Поттер. І про ціну вашої матки, місіс Санчес. А потім я раджу вам узяти калькулятор і помножити цю цифру на 100. Пропозиція меншої суми буде марнуванням часу. До речі, ми принесли воду спеціально для вас. Вона з Хінклі.
Не буду спойлерити, хоча, звісно, важко проспойлерити те, що сталося в дійсності, розкажу вам трохи про закулісся. Реальна Ерін Брокович стала дуже відомою після того, як її зіграла Джулія Робертс, та, в свою чергу, отримала Оскара за гру. В одному з інтерв'ю Ерін казала, що впертість – це її друге ім'я, і вона завжди намагається будь-що, за що береться, довести до кінця. Власне, так і сталося з її розслідуванням. Цікаво, що кіно стало можливим завдяки одній автомобільній аварії. Ерін отримала травму та звернулася по реабілітацію до мануальної терапевтки. Та, почувши її історію, сказала, що про це треба знімати кіно, і розповіла про Брокович іншій своїй пацієнтці, кінопродюсерці. До речі, цю історію можна почути з інтерв'ю Ерін Брокович на YouTube, там же є й трохи кіношного закулісся. Залишу на нього посилання. Зараз Ерін займається консультуванням у схожих судових справах, а щодо фільму, то вона каже, що на 98% усе таки було. Завершує сьогоднішню підбірку картина 2019 року «Судити по совісті», яка розповідає про адвоката-випускника Гарварду Брайана Стівенсона. У 1989 році Брайан їде до Алабами, щоб допомагати з юридичним супроводом людям, які не можуть дозволити собі цього фінансово. Він починає боротися із соціальною несправедливістю в кримінальному праві та практиці, яка призвела до високого рівня засудження та ув'язнення афроамериканців. Брайан вирушає до в'язниці штату, щоб зустрітися з ув'язненими, які чекають на смертну кару. Серед них Волтер Макміліан, темношкірий хлопець, засуджений у 1986 році за вбивство Ронди Морісон, 18-річної білої дівчини. Макміліан наполягає на своїй невинуватості.
У день арешту я гадав, що все буде гаразд, адже правда за мною. От вони розпитають усіх, хто був зі мною, та відпустять мене. Та поліція тебе вбивцею вважає. Якийсь білий каже, що він свідок. У новинах розповідають, присяжній суддя, кажуть, що це ти, і ти чекаєш на смерть. 2, 3, 4 роки, і твої друзі та діти звертаються до тебе по-іншому. І тоді стає цікаво, що вони думають про тебе, і вже не знаєш, як до себе ставитись. Ти вже не знаєш, де правда. Але в останні дні я усе думаю про Майерса в суді, коли він розповів правду нарешті. Я вперше почуваюся собою, відколи опинився тут. Я вперше пригадав, хто я такий. Ці паскуди зроблять те, що хочуть. Та якби я пішов на стілець сьогодні, я б пішов із посмішкою. Адже правда на моєму боці. Ти її відстояв. Для мене та моїх рідних. І ніхто більше не забере її в нас.
Звісно, якщо ви пошукаєте у Вікіпедії, то дізнаєтеся, чим закінчилася ця історія. Ну і за логікою усієї підбірки, справедливість та правда перемогли. Сам Стівенсон написав одноіменну книгу «Судити по совісті», у якій досліджує роль расизму в системі кримінального правосуддя, показуючи, як історія расової нетерпимості в Америці вплинула на смертну кару та довічне ув'язнення. Ідея написати книгу виникла в нього після виступу на TED Talks, на яке я залишу посилання в описі. Ось що казав в одному з інтерв'ю сам Брайан. Історія Уолтера Макміліана, яка стала основою книги, спочатку мала бути лише одним розділом, але я зрозумів, що вона дає підґрунтя для багатьох питань, які стосуються бідних темношкірих людей, яких пережовує система. А ще я не міг пройти повз того факту, що працював над справою у тому ж штаті, де Гарпер Лі написала «Вбити пересмішника». Тож я знав, що історія Волтера буде стрижнем книги, а потім мені захотілося розповісти про інших клієнтів, яких я захищав – дітей, жінок, людей з психічними розладами, людей, які живуть на узбіччі суспільства. Цікаво, що справа, яку вів Стівенсон, висвітлювалася тоді на телебаченні, і, зокрема, журналісти у своїх сюжетах згадували, що штат Алабама – це ж батьківщина Гарпер Лі, чий роман «Убити пересмішника» розповідає болісну історію про расу та справедливість. Іронічно, чи не так? Адже роман був написаний у 1960 році, а несправедливі ув'язнення та расові упередження залишаються й досі. Про фільм, знятий за його книгою, Стівенсон говорить ось що.
Я переконаний, що ми повинні змінити наративи, які формуються в політичному полі. Тому мене завжди вражала здатність фільмів справді впливати на те, як думають люди. Багато важливих питань соціальної справедливості просунулися вперед завдяки тому, що сталося в кіноіндустрії. Ми досягли прогресу в таких питаннях, як шлюбна рівність, значною мірою завдяки історіям та наративам про закоханих людей, які можуть бути однієї статі. Тому я вважаю, що сторітелінг – це ключ до того, як розвивається суспільство, як воно дорослішає, як воно оговтується від історій упередженості та фанатизму. Що ж до Макміліана, то після звільнення з в'язниці він подав цивільний позов проти державних та місцевих чиновників, проте це рішення було оскаржене у Верховному суді США. Згодом він усе ж таки домовився з іншими посадовими особами про позасудове врегулювання справи за нерозголошену суму. А загалом ця справа стала каталізатором для прийняття в Алабамі закону про компенсацію за помилкове ув'язнення, який був прийнятий у 2001 році. Ви можете продовжити перелік своїми кінознахідками в коментарях у нашому інстаграмі на сторінці «Точка опори ЮА». Дякую, що були з нами ці 5 епізодів. Слухайте нас на усіх подкастних платформах, а також в YouTube. І до зустрічі у новому році та новому сезоні. Бережіть себе та дивіться хороше кіно.